Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 7 квітня 2025 року. Енергії дня конфліктні, тому важливо на цей день мати свою мету і вміти контролювати свої емоції. Тоді ви зможете здолати перепони і рухатися до своєї мети. Важливо проявляти свою волю, контролювати себе, емоції, і успіх буде вам гарантовано. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас зірка. Ну, день для вас буде вдалий. Енергії цього дня з вашими енергіями дружні. Тому для вас будуть актуальними питання вашої творчості, можливо, ваших мрій. Для когось це будуть актуальні інтернет-технології, а для когось, можливо, дружні зв'язки. На роботі у бізнесі ви можете віднайти нові можливості або перспективи для майбутнього. Ну, а для когось це будуть нові проекти або нові ідеї. І загалом, хто працює з інтернетом, то у вас буде день вдалим. Також, можливо, для вас в робочих питаннях буде такою підказкою, щоб ви рекламували свою діяльність. В особистих стосунках буде якась романтичність, можливо, будете будувати якісь свої мрії, надії. Ну і також, можливо, ви будете дещо ідеалізувати свого партнера, тому, попри всі такі повітряні енергії, легкі, потрібно трішки більше реалістично дивитися на свого партнера. Загалом день у вас має бути спокійний, гармонійний, можуть бути багато зустрічей з друзями, або у вас можуть взагалі відвідати якісь нові ідеї, будете будувати плани. Ну і, можливо, хтось буде обмірковувати нові проекти і нові починання. Загалом цей день маловирогідно, що ви отримаєте якісь фінансові надходження, але підказка вам іде така. Сьогодні дуже вдалі енергії для того, щоб ви закладали фундамент на майбутнє, будували нові плани, нові можливості. Можливо, хтось вже починав пробувати свої сили і розкривати свій потенціал. В будь-яких справах на цей день для вас буде важливо зробити свій творчий підхід, тому що саме сьогодні прийшов час, щоб ви себе розкривали і розкривали свої таланти. Більше спілкуйтеся і шукайте однодумців. Більше довіряйте своїй інтуїції і рухайтесь туди, де кличе ваша душа. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас так.
Дев'ятка жезлів говорить про те, що в цей день вам потрібно звертати увагу на повсякденні справи і обов'язки. Можливо, у вас будуть виникати такі ситуації, де вам доведеться відстоювати свої права, або, можливо, навіть показувати свої вміння. Загалом день буде емоційно напружений, ви можете відчувати або втому, або відчуття, що обставини на вас тиснуть, а також, можливо, вам цей день потрібно у робочих питаннях сконцентруватися на тих справах, які будуть виникати протягом дня. І для вас буде це не день для нових починань. Краще завершувати ті справи, які ви не закінчили. В особистих стосунках також потрібно бути дещо підготовленими, щоб відстоювати свої позиції, якщо виникне якась така конфліктна ситуація. Можливо, вам на цей день більше потрібно в особистих стосунках діяти у особистих інтересах. Ну і, можливо, доведеться вам чинити супротив, якщо на вас почнуть тиснути або чогось вимагати від вас, того, чого ви б не хотіли. А для когось навіть, можливо, в особистих стосунків буде якийсь певний рецидив старих проблем. Ну і підказка для вас буде така. Вам в цей день необхідно постояти за себе і відстоювати свої права, проявляти твердість і бути наполегливими. Також вам необхідно проявляти обережність і ураховувати, що у вашій ситуації на цей день можуть діяти якісь сили, які ви не розумієте, тобто вони закриті від вас. Щоб ви отримали свій результат цей день, вам потрібно вирішити <clears throat> ще якусь одну проблему. Тому дійте відповідно до тих обставин, в яких будете знаходитися, не поспішайте, тому що вам потрібно кожен свій крок прорахувати перед тим, як вам почати діяти. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так, шістка жезлів говорить про те, що, можливо, хтось на цей день отримає свій успіх, можливо, будуть у вас якісь досягнення, ну, а можливо, хтось навіть отримає прибутки. У робочих питаннях, можливо, у когось буде визнання або якась винагорода, яку ви заслужили особисто. Також хтось зможе отримати перемогу у конкурентній боротьбі, а хтось може заключити вигідні контракти. Тобто рішення проблем на цей день у вас може бути.
В особистих стосунках для когось, можливо, будуть актуальні питання якихось подорожей, поїздок, або <clears throat> хтось отримає довгоочікувані новини, які принесуть вам радість. Ну і ще, можливо, ви зможете в цей день завершити конфлікти або віднайти компроміс з тими людьми, які наразі для вас знаходяться по ту сторону від вас. Підказка для вас буде така, що в цей день ви можете отримати винагороду за свої зусилля. Тому проявляйте свої лідерські якості, будьте благородні, будьте щирі до оточуючих, і щоб ваше, коли у вас все вдається, важливо для вас, щоб ваше почуття, що ви щось звершили або когось перевершили, тобто ваша підвищеність над іншими не взяли верх. Тож будьте уважні до людей, що навколо вас, тому що саме в цей день перед вами стоїть задача навчитися керувати енергетичними потоками, які будуть давати вам можливість збалансувати оту енергію брати й давати. Тобто беремо рівно стільки, скільки ми можемо віддати навзаєм. І навпаки. Тож, бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.